Підтримую. Я просто вважаю, що не треба тягнути, треба раніше.
Місяць. Де? Вони нас залишили, нема нікого.
Звичайно, підтримую.
Де? Якщо долучаються, будь ласка, хай долучаються.
Підтримую.
Ми їх сюди
Підтримує!
Підтримую.
Ні, підтримує.
закликаємо, хай сюди всі приходять.
А кого ж підтримувати?
Радикальну партію.
Підтримую.
Підтримує.
Але я вважаю, що ми повинні не до 24-го тягнути, а
Ну, хай сюди всі приходять,
Надо
невідкладно піднімати народ.
Треба, щоб люди сюди
Я от перше, що зробив, зараз дав доручення, 100 тисяч тираж листівок друкуємо, завтра розповсюджуємо по Києву, піднімаємо людей, щоб всі до українського дому.
А нам дасте? А нам дасте?
На розповсюдження.
Нам дасте?
Да.
Нам дасте на розповсюдження.
Пане Олеже,
Да.
Але тільки щоб ваша партія там не звучала.
А? Ось, бачите, для чого працює.
Зброю!
Ось.
Привезіть нам зброю, щоб ми не їхали ніде.
Що? Ось зброя, ось, бачиш? Ось зброя, оце зброя.
А кому ви залишите це?
пане Олеже,
А то ні, ну не треба нащадкам. Нащадкам має вже хватає.
Зараз я гляну, почекай.
пане Олеже, а як з апаратурою нам, щоб сцена була, щоб у нас все є, то тільки треба дозвіл. Влада, як, нам не дається право.
У нас залишилась деяка апаратура.
Завтра.
Юридично це оформити.
А ви прихильник подати в Конституційний суд стосовно?
Завтра. Який смисл подавати Конституційний суд, як його немає в Україні?
Так, ну.
Немає.
Адже це не Конституційний суд, а це обслуга адміністрації президента.
Ні, ну може подати для того, щоб ще раз показати.
Подати для чого? Щоб ще раз переконатися, що їх немає?
Так.
Я вважаю, що поданнями до Конституційного суду проблеми не вирішиш, так само як петиціями.
Легальні шляхи такі. А не буде.
Надо радикальні кроки. Проти лома нема прийома, крім другого лома.
Радикальні.
Банда ця розуміє тільки силу.
Друга лома? Так.
І все.
Так, люди приходять і кажуть, що треба.